Ви не йдіть, підождіть, почекайте, літа молоді, цвіт весни, сніг зими засипають дорогу мені, і калини сумні, тополі стрункі, і поля золоті, небеса голубі. Тихо кажуть мені, що дзвенить вдалині, та сльоза в ту сльозу, що дитинством зову. Тихо кажуть мені, що дзвенить вдалині, та сльоза в ту сльозу, що дитинством зову.
Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву завжди, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті часи страшні, аж волохаті, коли в степах цих хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Уранці встанеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого розшукати, навкруг лиш орачі та сіячі. Уваживши ту мрію дивовижну, узявся небо малювать шуряк. Вона сказала: "Перестань, бо вижену, у тебе ж, каже, небо, як сіряк". Якийсь художник у часи голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього й пензлі боговгодні, став на ослін, отсунув рогачі, у нього й хмари вигинались зміями, уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: "Ні, ви не розумієте. Злізайте, каже, небо не таке". Вона тим небом у тій хаті марила. Вона була така ще молода. Та якось так, то не знайшлося маляра, все якось так, то горе, то біда.
І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.
Ви не йдіть, підождіть, почекайте, літа молоді. Ви не йдіть, підождіть, почекайте. Ви не йдіть, підождіть, почекайте.